Чути?
Угу.
Дітки, доброго ранку.
Ган. Доброго ранку.
Дуже рада вас бачити.
Мама.
Ви вже всі зібрались.
Я
У всіх гарний настрій, да? Будемо займатися. Катюша, хто там у нас? Артем. Добрий день, діти. Ми сьогодні з вами будемо говорити про чудову країну. Але спочатку послухайте вірш та скажіть, як же вона називається? Будьте уважні.
Україна.
На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Діти, отже, як же вона називається?
Україна.
Україна.
Україна, молодці, Україна.
Україна. Страна Україна.
А як називають людей, які живуть в Україні?
Українцями.
Україна.
Українці, молодці, правильно, українці. А ще українці розмовляють на співучій, мелодійній, солов'їній мові. Як же ця мова називається?
Українці.
Українська, молодці. Правильно, це українська мова. Вона дуже гарна, тихенько, вона дуже гарна, наче мамина колискова, і вважається найгарнішою мовою у світі.
Пізно, тут
Наша країна дуже родюча та мальовнича. Аж цікаво, як же вона нам дісталася? А про це є легенда. Пропоную послухати.
Мама, сиди со мной.
Как случилось? А?
Тихесенько.
Кожному наділив землю.
М?
Предки кинулися пізніше, але землі їм вже не дісталось. От вони й прийшли до Бога, а він у цей час молився. І вони не сміли йому щось сказати, стали чекати. По якійсь хвилі Бог обернувся, сказавши, що вони чемні діти, хороші.
От про Бога роз-
Дізнавшись, чого прийшли до нього,
Запусти.
Чорну землю. Ні, відповіли наші предки, там уже живуть німці, французи, іспанці, італійці.
Ну тоді я вам дам землю ту, що для раю беріг. Там є все: річки, озера, ліси, пустелі. Але пам'ятайте, якщо будете її берегти,
Мама.
то ваша, а ні, то ворога.
Бога.
Пішли наші предки на ту землю, поселились і живуть донині, а країну свою назвали Україною.
Не покажу. Не ехать. Не хочу.
Добре, ми з вами подивились відеомультфільм, да? Як? Як ми з вами отримали нашу країну. Вам сподобалось?
Угу.
Подобалось.
Сподобалось. А для того, щоб нашу країну прос- прославити, в нас є державні символи.
Подобалось.
Це прапор, герб і гімн. Наш прапор, наш прапор блакитно-жовтий.
Блакитний і жовтий.
Блакитно-жовтий. Синій – це небо, а жовтий – поле пшениці.
Синє.
Синє – це небо, а жовтий – поле пшениці.
Синій. Небо, а жовтий.
Добре.
Жовтий.
У нас, у нас ще є герб.
Такой.
Герб – це тризуб. Він відображає триєдність життя мати, батька і дитя.
Мы разукрасим. Разукрасим.
Тризуб.
Він символізує силу, мудрість і любов. Ще в тризубі заштриховане слово воля. Ось.
Посиди пока. Ладно?
Також в нас є ще гімн України. Музика Михайла Вербицького. Гімн – це головна урочиста пісня. Усі урочисті заходи розпочинаються і закінчуються державним гімном України.
Не хочу.
Коли ви чуєте гімн, потрібно рівно встати і покласти праву руку на серце. Отже, давайте з вами прослухаємо гімн. Ви станете всі на, на, біля своїх столів.
Что говорит?
Поклали праву ручку на серце і слухаємо гімн.
Де в тебе серце?
Вот на сердечко.
Всі встали. Артем, Ваня.
Встали. Встав.
Да.
Тенотен. Спокій та рівновага одночасно.
Сейчас будет звучать гимн Украины.
Стой. Стой, не дергайся.
Да? Все так будем сидеть.
Браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці.
Терно.
Діти, що ми з вами прослухали?
Гімн України.
Гімн.
Гімн України.
Гімн України. Як треба слухати гімн України?
Треба.
Не чую. Як треба слухати гімн України?
Скажи, так?
Правильно,
Той.
стоячи рівно і покласти праву руку на серце. Молодці.
Малость.
Дітки, про які національні символи ми з вами сьогодні розмовляли?
Ваня.
Давайте пригадаємо.
Український.
Прапор.
Так.
Прапор.
Про Україну. Далі. Національні символи. Це у нас що?
Символ український.
Прапор. Пригадали? Прапор.
Тризуб.
Папа.
Повторили разом зі мною. Прапор.
Український папа для що? Український папа.
Якого кольору прапор?
Якого кольору прапор?
Блакитний.
Синього.
Блакитний жовтий.
Блакитно-жовтий. Що позначає блакитний колір?
Що означає?
Блакитний небо.
Небо жовтий,
Небо, а жовта
Синиця.
жовте поле. Молодці. Ще, ще які символи ви сьогодні чули?
Оба.
Державний герб і гімн України.
Ем.
Молодці, молодці. Я вам пропоную намалювати наш прапор. Рада була зустрічі. До побачення.
До побачення.
Гарного дня!
Кажи, до побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.